Хто такий фармацевт?
Фармацевт в основному його значенні – це фахівець, котрий працює в аптеці і відпускає ліки покупцям. А також він ще перевіряє рецепти, пропонує аналоги, фармзаміну, може розповісти про те, як правильно і безпечно приймати ліки.
Чи часто приходять люди за таблетками, не знаючи їх назви?
Не дуже часто, тому що зараз люди обізнані, як правило, вони вже знають те, що приймають довго, або якщо це щось нове, то вони приходять з папірцем. Частіше трапляються випадки, коли забувають просто назву або спотворюють, і оці історії з розряду «я забув препарат від голови на букву Ф», а потім виявляється, що це цитрамон.
Чи часто просять продати ліки без рецепту?
Не дуже часто, тому що основний асортимент всіх аптек, він не передбачає велику кількість строго рецептурних препаратів. Як правило, їх, в принципі, навіть і не дуже питають.
Що ви робите з використаними рецептами?
Спершу рецепт вноситься в комп'ютер, хто його виписав, в якій кількості виписується препарат, його дозування. Далі рецепт передається завідуючій, тобто він лишається в аптеці, і він є підтвердженням того, що препарат рецептурний випущений саме за рецептом, тобто законність його відпуску.
Яка різниця між фармацевтом та провізором?
Різниця в освіті і в можливостях в плані роботи. Стосовно освіти, фармацевт – це неповна вища освіта, тобто коледж або медучилище. Провізор – це вища освіта, це фармацевтичний університет або факультети в медичному університеті. Стосовно роботи, фармацевт може займати не всі посади, котрі займає, котрі може займати провізор.
Як ви можете розібрати почерк будь-якого лікаря?
Це <laughs> дар згори або принцип, за котрим видають диплом. А якщо серйозно, то дуже допомагає дивитися в контексті, яких ще ліків виписується ця назва. Тобто, якщо, наприклад, всі інші препарати протикашльові, то, скоріш за все, цей препарат також є протикашльовим. І таким чином значно звужується список того, що це може бути. Ще один варіант – це питати самого відвідувача, тобто, якщо, наприклад, один препарат виписаний, ти не можеш подивитися, в контексті яких ще ліків він виписаний, і Питаєш, з якою ви проблемою зверталися до лікаря, що у вас там, грубо кажучи, болить, і теж звужується коло вибору. Ще варіант – це просто погуглити, от як прочитав, як зміг прочитати, які букви розібрав, такі ввів, і також шукаєш в контексті проблеми, з якою звернулася людина. Або збираємо консиліум в аптеці, тобто всі, хто <laughs> в аптеці є, всі розбирають, що це за ліки. Якщо не вийшло розібрати, що це за ліки, просто пропонується відвідувачу зателефонувати лікарю і перепитати назву.
Чи часто пацієнти приходять за ліками, які самі собі призначили?
Це не завжди можливо відслідкувати, тому що, як правило, просто тобі говорять назву і ти просто відпускаєш препарат. В мене був випадок, коли мене попросили запропонувати підібрати антибіотик. Як ми знаємо, що антибіотики самим собі призначати не можна, це тільки робить лікар. Тому я відмовила і пояснила, чому, але відвідувачка прямо при мені дістала телефон і почала сама собі вибирати назву антибіотика. Тобто є і такі випадки.
Як можна запам'ятати всі препарати?
Це не так важко, як здається, звісно, коли ти спеціаліст. Всі ліки поділяються на фармакологічні групи, далі на діючі речовини і далі вже йдуть торгові назви. І коли ти вже досвідчений спеціаліст або сприймаєш все візуально, ти просто пам'ятаєш, як виглядає коробочка.
Чи уточнюють пацієнти у фармацевтів, що оці от ліки сто відсотків допоможуть?
Ну, як правило, це сформульовано трошечки по-іншому. Чи цей препарат хороший? Питають ось так. Ну і тут вже в залежності від ситуації ти даєш якісь поради, щось розповідаєш про сам препарат. І також підкреслюєш той момент, що необхідно дотримуватись всіх особливостей прийому даного препарату, тому що якщо приймати, як моя бабуся, раз прийме, п'ять забуде, то, звісно, не варто очікувати того ефекту, котрий людина очікує від цього препарату.
Що соромляться купувати в аптеках?
Це контрацепція, еректильна дисфункція, облисіння і педикульоз, простою мовою воші.
Чи часто купують спиртові настоянки не за призначенням?
Тут також залежить від контингенту, тому що коли до тебе приходить людина, котра приймає настоянку того ж глоду не за призначенням, ти чітко це бачиш. І, як правило, ми відмовляємо, і таким чином такі люди просто перестають ходити в аптеку. Ми кажемо, що, наприклад, настоянки нема, і в нас таких клієнтів нема.
Що дратує фармацевта?
Коли його називають продавцем. Напевно, найбільше ось ці історії, коли там, наприклад, відвідувач, замовник препарату знаходиться десь в телефоні і передається слухавка і кажеться, я дам слухавку продавцю. Або теж в діалозі з кимось, ти ж почула, що сказав продавець? І ти такий, ні, я взагалі-то тут з вищою освітою, поважай мене.
Чи часто покупець перед покупкою препарату просить вас прочитати інструкцію?
Мене не просили жодного разу. Можуть спитати стосовно там якихось нюансів е, протипоказань, побічної дії, способу прийому, але щоб прямо достати інструкцію і прочитати, такого не було жодного разу.
Чи варто купувати гомеопатію?
Навіть з наукової точки зору в цих, в цієї групи препаратів доказової ефективності немає. Взагалі, суть гомеопатії не така, як в звичайного лікарського препарату, тобто є діюча речовина в певній концентрації, вона діє на певні органи і системи. В гомеопатії суть в мільйонних розведеннях цієї речовини і в тому, що шляхом встряхування активується якась енергія, котра заряджає молекули певною силою і дією. Тобто навіть звучить трошечки дивно. Так, є випадки і таких багато, що гомеопатичні препарати дають якийсь ефект, але це не більше, ніж так само, як в випадку з плацебо, тобто це більше психосоматика. Ми віримо в таблеточку, і вона діє.
Що найбільше продається в аптеках?
Мабуть, така найбільша класика – це знеболюючі і кардіологія тиск. Знову ж таки, все залежить від місця розташування аптеки, від її формату, від якихось особливостей саме району, в якій знаходиться аптека, але це, напевно, ось така класика – знеболюючі і кардіологія тиск.
Чи є мода на ліки?
Я б сказала, що є мода на самолікування, відтак і ліки придбати в аптеці дуже просто.
Чи можна з'їсти всю аскорбінку за раз?
Не варто, тому що це не просто цукерка. Добова доза для дорослої людини і дітей від чотирнадцяти років становить п'ятдесят-сто міліграм, а це приблизно дві-чотири таблетки, якщо ми говоримо про ось цю велику смачну солодку аскорбінову кислоту.
Чи може бути замість ліків звичайна крейда?
Звісно, що такі випадки можуть бути. В такому випадку варто відвідувати ті аптеки, в котрих ви впевнені. А також, якщо у вас є сумнів щодо якості препарату, ви можете попросити в провізора сертифікат якості, вам зобов'язані видати відповідно тій серії, котра вказана на упаковці, котру ви придбали.
Гематогенка – це кров?
По факту так, це суха перероблена кров великої рогатої худоби. Туди додається ще різні наповнювачі, мед, молоко, кокосова стружка, для того, щоб надати певних смакових якостей.
Чому настоянка глоду така популярна?
Тому що вона дешевша, ніж просто горілка, а має той самий відсоток спирту, тобто там йде сімдесятивідсотковий етанол.
Що таке легкі антибіотики?
По факту такого поняття немає, тому що всі антибіотики йдуть тільки за призначенням лікаря і приймаються тільки під його контролем.
Які покупці дратують найбільше, кого шкода і при кому рука тягнеться до тривожної кнопки?
Дратують, напевно, ті, котрі приходять вже з поганим настроєм і хочуть зіпсувати його тобі. Шкода тих, хто піддає, напевно, останні гроші на своє лікування. Це пенсіонери, котрих пенсія може бути менша, ніж чек в аптеці, онкохворі, котрі також купують дуже дороговартісні препарати, ті, хто купують інсулін, тобто важкохворі пацієнти. В яких випадках рука тягнеться до кнопки? Ну, це коли є якісь неадекватні дії, коли простягаються руки, або коли ти виявляєш в аптеці крадія.
Як ви вважаєте, краще лікуватися травами?
Це моє улюблене питання, особливо коли думають, що рослини – це сто відсотків безпечно, тому що природньо. Для того, щоб правильно заготовити лікарську рослинну сировину, потрібно мати якісь знання в області фармакогнозії. Фармакогнозія, простими словами, це наука, котра вивчає рослину, що в ній знаходиться, які біологічно активні речовини, в який період, простими словами, росту рослини вони є активними, як правильно заготовляти, зберігати.
м, які можна, ем, лікарські форми робити з цієї рослини. Тобто, ем, умовно у бабусі купити на ринку, це буде не той ефект, котрого ви очікуєте. Навряд чи ці трави заготовлялися правильно. Так, рослини в якомусь сенсі є більш зручним, можливо, навіть способом лікування, тому що вони, е, менш дороговартісні, м, їх можна купити без рецепта, хоча, до речі, не всі. А, і також їх можна приймати довший період і при цьому не мати ніяких побічних ефектів. Але варто пам'ятати, що все-таки не кожна рослина, е, може бути правильно заготовлена і, е, мати кращу ефективність, ніж, е, той самий синтетичний препарат.
Чим дорожчі ліки, тим вони кращі?
Е, Не завжди. Якщо, наприклад, вибирати між, е, оригінальним препаратом, тобто брендом, і його копією, то краще, звісно, віддавати перевагу бренду. Ем, Якщо вибирати між імпортом і вітчизняним, тут ще потрібно розбиратися, який імпортний препарат і який це вітчизняний. Тобто, звідки надходить сировина, чи є дані про те, що препарат пройшов всі рівні, е, перевірки якості. Е, Я б більше орієнтувалася не на, е, вартість, а на фармацевтичну компанію, якій ви довіряєте, в якої є гарні рекомендації.
Дві таблетки допоможуть швидше?
Краще одну, а через деякий проміжок часу ще одну. А так, ем, ефекту буде більше, а печінка не так швидко скаже вам до побачення. Знову ж таки, все індивідуально залежить від препарату, від, е, дозування таблетки, котра, котру ви приймаєте. Тобто є багато нюансів, котрі на це впливають.
Як працювати в аптеці і не захворіти?
Я не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що в аптеці є мікродози всіх ліків, і ти їх вдихаєш, і автоматично в тебе вже є імунітет до, не знаю, всіх хвороб. Звучить не дуже серйозно, <laughs> але має місце бути в якомусь сенсі.